Туман над рікою світанок горить, рибалка в душі, у серці щось свинить. Збираю снасті, беру я свій шлях. Улов завжди поряд, усе на руках. Вудки блищать, приманки в строю. Відчуй себе майстром на рибальському бою. В цьому магазині кожен знайде все для улову, це місце святе. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг. Улов, твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг. Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води і каміння. Але я готовий, снасті зі мною, в улові знайдеш перемогу свою. Балансири грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери і спіймай, у улові секрет рибацьких трофей знай. Улов твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг. Трофейна щука чи дзвінкий судак, магазин улов знає правильний знак. Якісне спорядження тільки у нас, щоб риболовля вдалася в будь-який час.
Рибаки і рибаки. Сьогодні буде очередная рибалочка. Сьогодні виїхали опять на риболовлю на наш любимый Комарівський канал.
Так, друже, скоріш до улову біжи, рибальські мрії у реальність втіли. Щоранку, щоночі за вітром пливе, улов завжди поряд, і ти там живеш.
Потестимо нові силіконки. Собрали. І подивимося, як воно вийде, і покажемо вам. Так що слідкуйте.
Хоч і були морози, але річка не замерзла.
Улов, твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, як влучний спінінг.
Красиво.
Улов, твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
І вітер дує. Хлопці пішли вперед,
Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучний, як влучний спінінг.
а я за ними. Новий силікончик зробила. Буде чітко.
Дніпро обіймає своїми струмками, трофей зачаївся між води й каміння. Але я готовий, снасті зі мною, в улові знайдеш перемогу свою. Баланси грають у сонячних променях, живець привертає щуку до ловлення. Не треба чекати, бери, спіймай, у улові секрет рибацьких трофей знай. Туман над рікою світанок горить, рибалка в душі, у серці щось свинить.
Ультрафіолет і зелений. Фірма
Новинка цього
Збираю
Keitech
года.
снасті, беру я свій шлях. Улов завжди поряд, усе на руках.
3,5 дюйма.
Вудки блищать, приманки в
Оп.
Я попробую сейчас взять
строю, відчуй себе майстром на рибальському бою.
От така.
В цьому магазині кожен знайде все для улову, це місце святе.
зелений червоною точкою і поставив на штопор тройничком.
Улов, твій ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби.
Но пока тоже чекаю.
Оце мій любимий колір.
Щука, судак, короп чи лин, улов завжди Влучно, як влучний спінінг.
Так, підемо далі. Може ж таки все одно споймаємо щось. Так, поставила зелений із оранжевим на двойничок. Зараз попробуємо на нього. Свет, конечно, бомба.
В улові знайдеш перемогу свою. Балансири грають у сонячних променях.
Поки безрезультатно, пробуємо, ловимо, шукаємо. Щуку знайти не можемо, але надії не втрачаємо, думаємо, зараз все вийде.
Ключ до водяних скарбів, тут снасті на кожен стиль ловлі риби. Щука, судак, короп чи лин, улов завжди влучно, як влучний спінінг.
Поставив 9 грамів чебурашку, півдюйма кейтечик.
Чи дзвінкий судак, магазин улов знає правильний знак. Якісне спорядження тільки у нас, щоб риболовля вдалася в будь-який час.
59 перша заброс.
Да.
Туман над рікою, світанок горить, рибалка у серці щось дзвенить.
Ще. Щоб здобути хоч трошки риби, треба проходити хащі. Пацанва воно ловить, а ми йдемо хащами. Головне спінінг не поламати, а то все ерунда. Уйду, коротше, я од них. Вони на тій стороні стоять, а я піду сюди. Бля. Попробуємо тут закинути. Поставила машинне масло Кейтеч. 3,5 дюйма. Зараз подивимося, що вони скажуть. Пробуємо ще на нього. Не так і далеко. Сонечко сідає. Гарно. Походу, у риби теж праздник. Не хоче вона сьогодні клювати. Обідно, досадно. Ну нічого. О! А може щось і є. Опа! Маленька. Масенечка. Ти така хальося. <laughs> Ой. Ти така маленька. Масенька.
Маленька така красавиця. Да, маленько. Пливи. О, красунька. Значить, все-таки не праздник в неї. <laughs> Клас. Сама більша покльовка, сама більша риба. Ще плюс взяла на крючок. Силіконка більша, чим рибинка. Улов конкретний. Ой, да.
Світанок горить, рибалка в душі, у
Ось таке ось у нас чудо-юдо.
Улов завжди поряд, усе на руках. Вудки блищать, приманки в строю.
Та щас. Снимаю, снимаю. Опа. Есть. Щучка.
Як нас Кожен знайде, все для улову, це місце святе. Улов і ключ до